Добрий день, малята! Ось і сонечко зазирнуло до нас у віконечко. Новий день починається, все навколо прокидається. Всіх вітаю діточок і запрошую на килимок. Зробимо зарядку разом з тигренятком.
Вдих, видих. Повітря видихаєм і за стіл тихенько сідаєм. Заняття наше починаєм. Подивіться, які знаки будуть з нами працювати. Перший – це условний знак. Складати числа він мастак. Дивіться. До цифри один ще один додамо. Між ними цей знак поставимо. І намотайте собі на вус. Цей знак в математиці називається плюс. Так, я плюс. Я з'єдную два числа, щоб разом сила їх зросла. Один плюс один. І ставимо ще такий знак. Один плюс один дорівнює два. Ось так. Цей знак плюс. Він непростий. Має назву дії він. Об'єднати. Одне завдання. Дія ця в нас додавання.
Розглянемо приклад, малюки. Що бачимо на картинці? Яблучка. Ліворуч скільки яблучок? Два. А праворуч скільки яблучок? Одне. Треба їх нам об'єднати. Два до одного додати. Скільки разом? Полічи. Два плюс один дорівнює три. Молодці! Спробуйте тепер самі ще скласти приклади такі. Ось картинка, не зволікай. Грибочки та й вишні об'єднай. Скільки разом? Три грибочка плюс дві вишні. П'ять дорівнює. Ура! В нас вийшло! А тепер складай листочки. Скільки разом буде в нас? Два кленові плюс три тополі. П'ять листочків вийде в нас. Молодці! Поскладай тепер фігури. Будь уважним, ну як завжди. Фігури рахуй, не поспішай. Скільки в тебе вийшло? Перевіряй. Ой, які ж ви молодці! Додавати вміють всі. Знак плюс з вами працював і до побачення сказав.
Дітки, ви великі молодці, гарно працювали. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!